Добрий день. Я в розсаднику. Так, показую, ось моя капустка. Поки так. Ну, звісно, ще ж нічого немає. Тільки вчора посіяла. Подивимося, як буде. Так. Значить, і що я оце ще собі придумала? Оце ж так. Заняття нічим. Надивилася я тіктоків, значить. Що я там побачила? Багато хто вовсю саде город на підвіконні. Помідори, огірки. І я ж оце подумала, в мене є куча, просто куча таких такого насіння. Я колись, ну я колись в минулому році і в позаминулому купляла собі для того, щоб на дворі садити в горщиках. Ось у мене, дивіться, скільки їх. Це все для города в горщиках. Так? І що я думаю? У мене все для цього є. Освітлення є, в принципі, горщики є, все є. Ну, коротше, надумала я зробити собі город на підвіконні. Не знаю, що з цього вийде. Буде експеримент, подивимося. Значить, посадила я е, отакі два помідора. Це чарівність рожевий і балконне диво червоний. Так? Ну як, ще не посіяла, не посадила, ще тільки на, на пророщування поклала. Значить, тут я помітила рожевий. Тут рожевий, тут червоний. І що ви думаєте? Положила на пророщування огірочки. Мені треба три штучки. Я взяла чотири, тому що, ну, бувають випади, ви ж знаєте. Так. Ось такі я вибрала в себе огірочки. Не знаю, що з цього вийде. Це не, ой, не якийсь там е, огірок, е, знаєте, спеціальний для цього діла. Але, якщо все вийде добре, я думаю, буде непогано. Перевіримо, чи працює воно, чи ні. Отак я надумала собі, знаєте, заняття нічим, поки розсада ще чекає, тому буду бавитися таким способом. Подивимось. Коротше, ось приготувала вже дві ємності, от сюди буду садити. Так, разом з капусткою. Поки пророщу, як проросте, тоді, тоді будемо дивитися. Угу. Отак, бавлюся з мікрозеленню, а тепер ще й оце з цим. Ну, може, щось з цього і вийде. Побачимо, побачимо.
І що ви думаєте, я на цьому зупинилася? Звичайно, ні. У мене є отакий салат міні-ромен Little Gem. Так. Хочу посіяти його теж на такий город на підвіконні. І ось такий в минулому році я його сіяла. В мене він получився вдома. Не такий гарний, звичайно, але щось було. От, зараз буду його сіяти. Приготувала торф, от, зробила ямочки. І зараз насію по одній насінинці в кожну ямочку. Ось так. І подивимося, що зійде. Готово. Посіяла, пролила. Ось така краса. Зараз е, накриваю кришечкою, тепличкою і ставлю на пророщування. Добрий день! Ми з України, а в нас мороз і сонце, день чудовий. Так, прийшла на город перевірити, що в мене тут. Все в поряді чи ні. Холодненько, бачите? Холодненько. <clears throat> Так, ну що, відкриємо тепличку, глянемо, що там шпинатик. Я в тепличці. Мері на місці. Так. Не знаю, як де, а у нас як мороз, дивіться, який у мене салат. Ось така розсада салату, будь ласка. Чесно, я не знаю, який це. Такий в мене тут ріс, в мене тут разний ріс, всякий. Так. А ми що зараз зробимо? Ми зараз подивимося, що за температура у нас тут. О, бачите, десять градусів. Шикарно. Звичайно, вона росте. Так, і що? Глянемо зараз, як там наш шпинатик. Хочу гарненько так відкрити і нормально подивитися. Сьогодні прям в теплиці прям шикардос, на дворі холодно. Ага. О, бачите, який. Ну що?
Непоганий. Все, все добре. Сидить, вже дає листочок. Зараз ближче покажу, щоб ви бачили. Бачите? Дає вже листок. Ну, нормально. Нехай росте. Ну, те, що я це подумала. Подивилася, це такий гарненький ось салатик. Ось такий. Ось такий. Що я зроблю? Я, мабуть, зараз змотаюся, наберу торфу е, в свою цю штучку для розсади. Прийду і висажу. Він же ж померзне, як буде сильний мороз, він не витримає, я так думаю. Ну, щось пооставляю, може, нехай подивлюся, як воно буде. А от такий от хороший, хороший. Я зараз собі попересаджую. А чого ні? Я думаю, все прийметься. Поїхали. Поїхали, експеримент розпочався. Так, зараз я швидко зганяю, подивлюся, що там ця цибулька чи полінка моя. І повернуся, повернуся. Так. Я в теплички. А тут тепло. Тут просто клас як тепло. Тут більше п'ятнадцяти градусів. Непогано. Так, подивимося. Зараз, ух ти! Подривала все, що тільки могла. Так, що в нас тут? А тут у нас ось така історія, дивіться. Бачите? Отак. Є. Ой! А ось одна ви... Ой, і не одна, це повипадала. А звідки ти повипадала, дівчино? Хто його зна. Вже дивіться. Бачите, який корінчик. Кудись тикнув. Тикнулося, дивіться. Нормально вкорінилося, все добре з цибулькою. Я не переживаю, тут прям тепло. Знаєте, так. Добряче. Ну, нехай, нехай. Нехай росте. Все, закриваю все і біжу пересаджувати салат. Так, зацініть мою розсадку. Це ось шпинат. Тут шпинат трошки салатику. І тут салат. Дивіться, я навіть шпинат розсадила. Ось такий город на вікні.
Розпочато. Тут ті, що я посіяла, будуть пізніше, а ці будуть раніше. Отак. Тут мікрозелень, вон горох який. Тут ще маленький тільки виставила. А тут капустка така. Ще поки нічого немає. Так. І ось тут на обогрівачі. Що у нас тут? А тут ось огірки. Так. І ось помідори. Обігрівач включений на самий маленький. Трішки-трішки підігріває. Так. От такі справи.